Привіт, я Нік. Я думав зняти відео на серйозну тему, але так вийшло, що я про неї розповім трохи пізніше. Зараз я хочу звернутися до тих, хто мене дивиться, а особливо до громадян Ерефії. Слухайте, у вас свого контенту немає. Навіщо мені портити аналітику? Звісно, було 30% людей з Росії, але тепер 28%, дякую. Особливо, типу, дивитесь з російськими субтитрами. Навіщо? У вас і так багато є російських художників. Чому ви дивитесь українських, якщо вам настільки не подобається Україна і все інше? Ну, не хочу, щоб оце все в мене було. Так що, якщо хочете бути хорошими, то, будь ласка, лівніть звідси. Це контент не для вас. Дякую за увагу.